Весна в цьому році серйозна. Ну щось, ну ніяк. <laughs> Не може зима відійти в сторону і дати уже можливість весні розпочатися. Кожного дня ось така краса у нас. Зранку сонечко, після обіду ось на тобі. Донька каже, пінопласт падає. Тільки трішки підсохне і знову. Тільки підсохне. Ну ось, все, все, вже все. Будемо виходити в огород, он там оту частину вже заволочив. Надо ж уже часничок вкидувати. <laughs> Ні, ніяк. Ну нічого, час ще є. Нічого не поробиш. Тільки вирішив у кроликів прибратися. А воно на тобі. Як то кажуть, дощ іде, а ми скирдуємо. Так і в мене. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, ранок слідуючого дня почався у нас із сюрпризу. Як бачите, позаду мене ящичок із лампою. А це означає, що в нас розпочався опорос. І, <laughs> як сказати, ні, ну він і повинен був сьогодні розпочатися, але трішки пізніше, як я вже попораю по господарству і потім, <laughs> не так зрання, що я прийшов тільки в сарайчик, а тут уже в нас один малюк є. Тобто Міла розпочала пороситися. Ну, він такий вже сухенький був, але більше нічого немає. Лежить, то давай бистренько організував ящичок, лампочку і будемо далі працювати, приймати опорос, ідемо поратися по господарству, ну і в процесі спостерігати за нашою Мілою. Так, наші поросятка від лисички. Ось так виглядають. Готові вони вже до відправки. Все, сьогодні їм 47-й день.
Почувають себе чудово. Поносів нема, нічого нема, корм споживають. Все. Так що будемо їх відправляти до нових господарів. Ну, а поруч у нас наша Міла, яка вчора отримала дозу естрофана. Вчора був у неї 114 день. Да. Ну і сьогодні, як бачите, на ранок вже процес розпочався. Навіть і не колов окситоцин. Окситоцин потрібно було о 9 годині ранку колоть, а вона розпочала і без нього раніше. Так що працюємо, приймаємо опорос і сподіваємось, що все буде добре. Прийшов роздавати корм, вона встала собі і споживає. Опорос опоросом, а сніданок по розпорядку, все як має бути. Так що ніяких проблем з апетитом, це чудово. Ну, але <laughs> це свідчить про те, що вона у нас така любительниця затяжних родів. Уже я знаю по її тим опоросам, які проходили перед цим. Так що опорос, ну, може, цього разу буде і недовгий. Побачимо, побачимо. Але, он, як бачите собі, встала, корм споживає. Також у нас вже перейшли на нове місце наші свиноматки, які теж скоро йдуть на опорос. Через 2 дні у них теж срок. Це наша Марго в дальньому станочку і ось наша Коля. Так що у нас цей тиждень буде такий насичений. Перед опоросом і ось сьогодні, в день опоросу, даю зовсім трішки. Пів кілограмчика, навіть менше, там 400 грам, ось так. Сипнув і все. Не потрібно їй споживати багато корму в цей період. За 5 днів до опоросу зменшуємо дозу до 2 кг. І в день опоросу мінімальна доза для того, щоб кишечник не був у нас заповнений каловими масами, щоб легко пройшов опорос і щоб не гнало молоко у свиноматки, щоб в перші дні, в першу добу після опоросу у свиноматки не була дуже велика кількість молока. І поросята, щоб не, так скажем, не переїдали і не поносили. Процес іде, поки попорався по господарству. За цей час піймали ще ось таких малюків. 4 штучки вже. Двоє таких довгих, чудових таких. Ну і одне мишенятко. Без цього ніяк. <laughs> Укололи свинки один кубік окситоцину. І щоб пришвидшити трішки весь цей процес. Ну а ми далі йдемо, попрацюємо трішки в іншому напрямку. А вона нехай собі пороситься далі. Малюки наші полтавське срібло чекають, що їм дадуть їсти, а їм не дають. <laughs> А чому? А тому що вони сьогодні йдуть на відлучку. І зараз ми їх будемо переводити на інше місце, і їх там уже чекає корм, водичка. А в цю кліточку вже не будемо використовувати поки що. Ось приготували більші апартаменти, почистили, помили, продезінфікували. Все. Зараз вони перейдуть сюди, а то їм там уже ну дуже замало місця, їх 11 штучок, плюс самка. Банда на новому місці. І матуся теж з ними. Чому я так роблю? Це для того, щоб ту кліточку, де вони були до цього, привести до ладу, почистити, помить, продезінфікувати її. І потім кроличку ми назад відселяємо від кроленят на те місце, де вона була раніше. А вони вже залишаються тут самі. Таким чином, це нам дає змогу привести до ладу клітку, і відлучка не така, скажімо, як болісна для кроленяток. Вони не так стресують, тому що матуся поруч, вона як буде годувати ще якийсь день-два. А ми за ці пару днів приготуємо клітку, доведемо її до ладу і вже потім заберемо її від них. Тобто вони не так стресують, не таке різке відлучення. Вони перейшли на нове місце зараз. Їм трішки як лячно і стрес для них. Ну, але матуся поруч і, вон, як бачите, відразу собі корм споживають. Ніби тут були завжди. Ну, а ось тут будемо чистити, мить, прибирати, ну і обов'язково дезінфікувати і готувати це місце до слідуючого окролу. Ось бачите, як окситоцин працює. Прийшов, поки там з кроликами посправлявся, прийшов, а відразу три штучки у нас. Поки я цих обтираю, доводжу до ладу, ось уже четвертий вийшов. І це я вколов один кубік окситоцину. Не потрібно окситоцин той шурувати по 3-5 кубів. Ось така свиноматка.
Тут під 400 кг. Один кубик окситоцина як працює. І знову у нас малюк. Ось так. Наш окситоцинчик працює. Тобто краще розтягнути цей весь процес. Якщо я зараз уколов би їй 5 кубів, все, більше їй практично не можна було б його колоть. Якщо я зараз використав би велике дозування 5 кубиків окситоцина, ефект від нього був би точно такий самий, як від 1 мл. Але я в подальшому можу використовувати іще неодноразово. Ось якщо буде затримка, я іще 1 мл вколю. І знову ми получимо позитивний результат і добрий ефект. А при використанні дуже великої кількості окситоцину ми можемо навпаки зашкодити. Навпаки, можуть, скажімо так, потуги і скорочення матки припинитися. Оце стріляє. Один за одним. Знову у нас малюк. Дарма я <laughs> договарював на мілку. Цього разу прям була спочатку затримка. Ну, якраз і добре, я поки попорався по господарству. А зараз все чудово. Міла наша F1 і Петренчик Тімон запліднює. І ось бачите, ось такі цяточки. Це є норма. Практично в кожного. А я там бачу, що знову випав. І дивіться, яка ситуація. Поросятко вийшло в сумки, в мішку. І якщо мене тут не було б зараз, якщо я йому не допоможу швидко, воно задихнеться. Ось такий гарний, чудовий. Не знаю, хлопчик чи дівчинка. Зараз давайте подивимось, хто ти в нас тут? Хлопець. Хлопець. І от якщо б не було мене поруч, цей би хлопець міг не вижити. І що ми тут маємо? Та вже щось маємо. <laughs> І оце було 4 штучки, а потім після окситоцину оце настріляла. Скільки там? 11 їх уже? Не знаю, десь так. Настріляла буквально за 30 хвилин. Ну, чудово! Ось про що я кажу. Що не подобається мені оця вакцина Парворувакс. Бачите, що відбувається? Ось вийшло ще два. І ось оце. Ну, це ж не поросятко, це. Це нежиттєздатна особина, ну, яку будемо прибирати. Та що ж це відбувається? <laughs> Одного витираю, інший виходить. Міла, все, досить. Щось уже забагато.
Ще й лампочка перегоріла для обігріву. Уже повний ящик. Так, все. Зараз проводимо процедури. Купіруємо хвостики і зуби прибираємо, клики, і будемо підпускати. Опорос ще продовжується. На даний час вже маємо 19 штучок. Більша частина поросяток вже споживає молочко. Дехто там біля коврика вошкається щось. Ну, а деякі ще в ящичку он кричать. Теж хочуть молочка. Зараз, зараз. Все, заспокоїли всіх малюків, підпустили. Молочко споживають, вірніше молозиво. Ну, але місце ще не виходить. Можливо, ще щось буде. Спостерігаємо. Розпочала 7:40, ну це я так написав 7:40, ну десь приблизно, плюс-мінус там. Потім дуже великі перериви між поросятками, ну але це якраз вона чекала, <laughs> коли я впораюсь, попораюсь по господарству. Ну а потім, коли ми десь після четвертого, да, порося вкололи ми окситоцинчик, і діло пішло. Пішло, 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 і ось до 10:28 ми справилися. Ну, але поки що чекаємо, ще місце не виходить. Чудові малюки від нашого Тімончика. Петренчик працює чудово. Ну, я маю на увазі, що генетика супер і поросятка виглядають дуже чудово. Трішки там мілких було, як бачили, в зошиті записував. Ну, це, як я вже сказав, що мені здається, вакцина не так працює, як потрібно. Зараз тестуємо іншу, перейшов на іншу, подивимося. Тепер вже можна рахувати, що опорос завершено. Все, місце пішло. І ось таким чином ми обійшлися за весь опорос одним кубиком окситоцину. Навіть зараз не колов для того, щоб скоріше вийшло місце. Вона хорошо рохкає, хорошо випрацьовує свій окситоцин, пускає молочко, і в цей процес в неї виробляється свій власний окситоцин, який сприяє тому, що місце виходить. Можна, інколи буває таке, що вже в кінці ще даю один кубик окситоцина, для того, щоб, ну, скоріше вона чистилася, щоб скоріше вийшло місце. Але цього разу і цього навіть не робив. Різниця між новонародженими Оп. <laughs> І цим поросяткам 47 днів. Так що ось таким чином зранку трішки попрацювали. Все, біжу далі до наших курочок, тому що до них ще не дійшов. І далі спостерігаємо, контролюємо процес у нашої Міли. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.